Усик запросив Дональда Трампа пожити в нього вдома, щоб той побачив і відчув на собі російські обстріли. Про це боксер сказав в інтерв'ю іноземним ЗМІ. Він нагадав, як Трамп пообіцяв припинити війну Росії проти України протягом двадцяти чотирьох годин після свого президентства, якщо його оберуть вдруге. Однак американський президент цього не зробив і замість того, щоб дотриматися свого слова, навіть звинувачував Володимира Зеленського у тому, що той шкодить мирним перемовинам. Тож Олександр Усик під час інтерв'ю звернувся до Дональда Трампа, аби той відкрив очі і допоміг українцям. Він запросив американського президента приїхати в Україну і пожити у його будинку буквально один тиждень. Боксер готовий дати своє житло та охорону і гарантує йому повну безпеку. І що Дональд Трамп може пожити в Україні і особисто почути і побачити, що відбувається щоночі, як летять ракети і лунають вибухи. І, можливо, тоді він зрозуміє, що відбувається насправді і як Росія знищує українців. Сам же Дональд Трамп поки не відреагував на цю пропозицію Олександра Усика. Та насправді не тільки спортсмен запрошував американського президента в Україну. Володимир Зеленський сам неодноразово пропонував Трампу приїхати і поїхати разом на фронт. Однак він і досі відмовляється.